Тривожно на території Російської Федерації. У Тульській області спалахнула пожежа на заводі «Пластик». Площа пожежі вже сягнула дві тисячі квадратних метрів. На місці працює п'ятдесят фахівців та вісімнадцять одиниць техніки. Про це повідомляють російські пабліки. Також вночі на Росії спалахнув ще один аеродром за півтисячі кілометрів від українського кордону. Варто зазначити, місто Твер розташоване за сто шістдесят кілометрів від Москви. Місцеві пабліки пишуть, під ударом був найімовірніше аеродром у районі Мигалова. Про аеродром російська влада скромно вирішила промовчати. До слова, ця авіабаза оснащена транспортними літаками Іл сімдесят шість та Ан сто двадцять чотири. Також там дислокується командування дванадцятої військово-транспортної авіаційної дивізії та восьмий полк із її складу. Але Тверська область вже не вперше зустрічає бавовну. Ну що ж, звикайте. Звикають і жителі Курщини до українських військових. Щоправда, не всі їм раді.
Бабусь, да? Що вона сказати? Визволителі прийшли. Гуманітарна допомога.
Какие вы освободители? Полдеревни расстреляли.
А як ще з Росією поводитися?
Не нужно мне от вас ничего.
Не їж.
Уходите, уходите, я уже столько насмотрелась.
Ну, стара, все одно вас всіх положимо.
Столько натворили. Мне терять нечего. Убирайтесь, забирайте все, уходите. Все равно победа будет за нами.
Та бабуля, мабуть, передивилася пропаганди Соловйова і Скабєєвої. Вийди з ящика, подивись на світ, пропонують українські військові. А ось це російський військовий, який прийшов на українську сторону. Він прозрів від того, що робить Путін.
И сейчас это Россия, которая из России сначала пройдоха, потом воров превратилась в Россию, где правят массовые убийцы, которым я служить не захотел. И вот я сейчас здесь, на территории свободной от этих массовых убийц. И это почему-то у меня вызывает радость, несмотря на ту дикую тревогу и страх. Здесь нас чуть не взорвали, сейчас между нашими двумя машинами упал дрон. Но я хочу, чтобы вся вот Россия была без вот этих всех Путиных. Грохот, блядь. Грохот опять. Россия стреляет, выискивая какие-то позиции. Так вот, я хочу, чтобы Россия была без этих Путиных. И все-все сейчас, кто будет видеть это и писать мне какие-то душещипательные посты про то, что я предатель. Это вы предатели. Потому что нельзя работать под властью массовых убийц. Пройдохи и воры с ними. Очень много где власти такие. В России так всю жизнь такие были. Но работать на массовых убийц, пацаны, вы чё? Все те, кто там со мной дружили и работали, вы чё? Имена сейчас называть не хочу просто. Хотя вы знаете, о ком я говорю, парни. Знаете каждый.
Это вы предатели. Те, кто поддержит это, те, кто помалкивает. Если бы все сказали нет, вот этого всего бы не было, вот этого всего пи***ца, как творится, вот этого всего. Иду попытаюсь найти какое-то более безопасное место, чем куст. Свободное от Путина России.
А от російські артисти-путіністи не відмовляються від своїх попередніх заяв. Видно, їм досі багато платять з російської казни. Однак сьогодні вони бідкаються, втрачають то доступ до Ютубу, то квартири в Латвії і в інших країнах.
Не пускает там в Латвию, не знаю, там в Италию. Но главное, что меня пускает, вот, пускает меня в Воронеж. У меня фактически отняли две квартиры в Латвии и в Италии. Причем они внезаконно это делают, потому что вот в Италии, например, объявили, что заморожена квартира. У них нет в законе слова «заморожена».
Сьогодні ж Газманов втрачає доступ до світових музичних майданчиків, стрімінгових платформ та навіть ютуб-каналу.
Только недавно вышел мой новый клип на песню «Русский мир» в рок-версии, после чего меня заблокировали на YouTube-канале. И вот спустя небольшое время я выпускаю второй видеоклип на песню «Русский мир» в обычной версии, которую я уже пел на Красной площади и в Питере.
А за кордоном путініста Газманова не раді бачити. От нещодавний виступ в Казахстані ледь не призвів до бійки. Не солодко сьогодні доводиться іще одній українській зрадниці Таїсії Повалій. Мін'юст хоче конфіскувати в Повалій слова восьми її пісень. Міністерство юстиції подало до суду позов про стягнення майна співачки та колишньої народної депутатки від партії регіонів Таїсії Повалій. Зокрема, конфіскувати хочуть права та деякі її пісні. Про це йдеться на сайті Мін'юсту. Стягнути хочуть майно, яким Повалій володіє прямо та опосередковано. Серед нього сім земельних ділянок, житловий будинок та домоволодіння, а також два автомобілі та чотири пристрої для відстрілу патронів. Однак, крім цього, Мін'юст прагне конфіскувати майнові права на музику Повалій та слова до восьми її пісень.
Я народна артистка України. Та-та-та-та-та.
И для тебя главное было, что ты была народной артисткой Украины. И тебя лишают этого статуса. Как ты это воспринимаешь?
Вот так. <laughs> Думала, не буду плакать.
А народную любовь смогли они у тебя забрать?
Да, поэтому, конечно. Ну, проверим. Давай поедем в Киев, потом проверим.
А ты хотела бы туда вернуться после всего, когда все закончится?
Я хочу сделать концерт в Киеве.
Це я, друзі, зробив нарізки з останнього інтерв'ю Повалій російській пропагандистці. А також зазначу, що оці вісім пісень, які саме не зазначає Мін'юст, але я думаю, мова йде про пісню «Чортополох» Юрія Рибчинського та ще вісім інших вже народних пісень.
Там, де я, там тебе нема.
Я хочу.
А на Донбассе, в Донецке?
Ну, естественно.
Что бы ты хотела, чтобы написали на твоей гробовой доске?
Я поняла вопрос. <laughs> Народная артистка Советского Союза Таисия Повалий. Я тогда была Гиревец, но неважно.
Неважливою залишиться постать та особа Таїсії Повалій в історії, точніше, чорною плямою в історії української культури, адже вона зрадила батьківщину, зрадила свою батька та матір, рідну мову, а за це найгірше покарання. Більше ніколи не ступить на українську землю, а все майно, яке нажила в Україні, передадуть на Збройні Сили України, сподіваюсь я.
Там, де ти, там завжди зима.
Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте поставити ваші вподобайки та залишити коментарі в підтримку. Слава Україні та слава Збройним силам України!